Цього року на нас чекало легендарне повернення першої ітерації мультиплікаційних черепашок ніндзя. Усі, хто виросли на черепашках вісімдесятих, які ми в Україні дивилися у дев'яностих, а то й пізніше, все ще з теплотою згадують цей дитячий мультсеріал. І от для аудиторії таких дідів, що не тільки дивилися мультсеріал, а ще й грали у відеоігри за його мотивами, нещодавно вийшла гра Teenage Mutant Ninja Turtles Shredder's Revenge, яка увібрала в себе усе найкраще з ігор епохи дев'яностих про черепашок ніндзя. Стильний піксель-арт, гарний мордобій і барвисті локації. Здається, ми отримали ідеальну квінтесенцію черепашок ніндзя у вигляді бітемапу. А щоб ми не забували класику, сьогодні вийшов збірник із тринадцяти класичних ігор про черепах з під назвою The Cowabunga Collection. Ігри з цієї колекції орієнтувалися саме на класичний мультсеріал або фільми дев'яностих. Тому я пропоную заринутись у цей світ класичних ігор про черепашок ніндзя, щоб, по-перше, дослідити, якими іграми надихалися розробники Shredder's Revenge, а по-друге, розповісти докладніше, що на вас чекає у Cowabunga Collection, трохи протягнувши цю розповідь через призму ігрової історії. Почалося все аж у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, коли Кевін Істман і Пітер Лерд почали випускати комікс під назвою Teenage Mutant Ninja Turtles. Точніше, почалося все з жартівливої замальовки, яка переросла у дуже популярну серію коміксів. Я думаю, що про оригінальні комікси вам розповідати не треба, бо... чи треба? Ну давайте трошки. Історія у першому номері розповідала про чотирьох прямоходячих черепах ніндзя та їхнього вчителя Щура. Це ви і так все знаєте, але можливо не знаєте, що комікси були досить жорстокими та дорослими. Черепахи як ніяк билися з людьми холодною зброєю, тому без кровопролиття не обходилося. Що цікаво, уже в першому номері читачам показали Шредера, розповіли усю його передісторію, а у кінці черепахи його вбили. Щоправда, потім його воскресили, але це вже було набагато пізніше. За декілька років комікси про черепах стали дуже популярними, тому з'явилася ідея випускати іграшки з черепахами. Для цього звернулися до Playmates, але компанія вирішила, що ідея досить ризикована робити іграшки по досить дорослим коміксам. Тому вони запропонували спочатку замовити невеличкий мультсеріал, який би і став основою для іграшок. Так і було зроблено. П'ятисерійний мультсеріал для дітей доручили компанії Murakami Wolf Swenson. Тобто так, наш улюблений мультик дитинства був зроблений лише як реклама іграшок. Звикайте, це нормально. Проте він дуже відрізнявся від коміксів, адже цільовою аудиторією були діти. Відповідно, жодних кривавих та жорстоких сутичок із холодною зброєю. Тому, наприклад, солдати Фут-клана стали роботами, завдяки чому можна було дозволити черепахам бити натовпи ворогів. Сюжет також було змінено у сторону пом'якшення. Наприклад, у мультику Сплінтера вигнали з Футклану, тому що Шредер прицвяхував його ножем до стіни, і той не зміг вклонитися та віддати шану якомусь верховному мастеру.
Погодьтеся, звучить як якась дурня. У коміксах же все було куди складніше, там був любовний трикутник, який призвів до побиття жінки та вбивства насильника. А потім Шредер вбив утікшу пару, а ручний щур убитих навчився кунг-фу і мутував, щоб помститися Шредеру. Окей, це також звучить не дуже, але хоча б дійсно мало якийсь справжній конфлікт. Сильно дісталося і Ейпріл О'Ніл. Мало того, що їй змінили професію з програмістки на репортерку, так ще й змінили зовнішність. Замість темного волосся руде, а груди чомусь збільшили на декілька розмірів. На багато розмірів. Мабуть, це краще підходить для дітей? Але мультсеріал при всій своїй наївності та простоті став справжнім хітом. І розробники відеоігр ще дуже довго спиратимуться саме на нього, а не оригінальні комікси. Давайте, власне, до відеоігр і перейдемо, а то я ще довго можу вам розповідати, як сильно комікси відрізняються від мультика і все таке. Отже, ми у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Право створювати ігри про черепах отримала компанія Konami, чим вона і займатиметься аж до дві тисячі п'ятого року. І в вісімдесят дев'ятому році Konami випускає дві гри з назвою Teenage Mutant Ninja Turtles, одна на консолі ен і ес, друга на аркадних автоматах. І це були дві зовсім різні гри. Гру на Nintendo складно назвати бітемапом, якого б ми зараз всі очікували. Це швидше якийсь класичний платформер, де потрібно перестрибувати перешкоди. Між черепахами можна було перемикатися будь-якої миті, у кожної з них були свої характеристики зброї, а між рівнями черепахи пересувалися локацією з видом зверху, що додавало елемент нелінійності. Це частково нагадує свіжу гру про черепах від Tribute Games, але там таке переміщення між рівнями скоріше дісталося у спадок від Скотта Пілігрима. Гра вийшла дуже складною і вважається однією з найскладніших ігор на ен і ес, що не завадило їй продатися тиражем у цілих чотири мільйони картриджів. Любов людей до черепаших мультиків була надто великою, і незважаючи на стримані відгуки преси, гру просто змітали з прилавків магазинів. Щодо сюжету, я навіть не впевнений, чи варто кожен раз говорити про сюжет. Адже в кожній грі Шредер викрадає або Ейпріл, або Статую Свободи, або Сплінтера, або ще щось, і черепахи йдуть з ним розбиратися. Тому не буду на цьому зупинятися, якщо сюжетна фабула не відрізняється від вище описаного. Гра для аркадних автоматів вже була класичним бітемапом, у який ще й можна пограти в чотирьох. Десь саме тут був започаткований напрямок ігор про черепашок ніндзя на наступні років так десять. Аркадна гра виглядала і звучала просто чудово, босами виступали знайомі по мультикам персонажі, а геймплей був дуже динамічним та видовищним, що, звісно ж, зробило її справжнім хітом. Геймплей простий і зрозумілий, йдеш зліва направо та б'єш ворогів, ніякої нелінійності чи зайвої складності. До речі, аркадні ігри про черепах будуть для нас дуже цікавими у збірнику Cowabunga Collection, бо, звісно ж, у нас ніяких аркадних автоматів не було, а пограти в них ми могли хіба що на емуляторах вже років через так двадцять після релізу. Тож, якщо не грали, то раджу це зробити, бо у збірнику ще й пограти онлайн можна.
Через рік аркадна гра була портована на ен і ес під назвою Teenage Mutant Ninja Turtles два The Arcade Game. У неї вже багато хто з нас міг грати на приставках ен і ес, ну, типу, прости господи, Денді у нас це було. Гра дотримується оригінальної аркадної версії, ба більше у наявності новий рівень з унікальним босом, ще й нові вороги, і взагалі рівні стали довшими та більш різноманітними. Однак чи варто казати, що виглядала вона набагато простіше і менш динамічно, а грати можна було тільки удвох. Про саму гру, думаю, багато казати не треба, додам лише від себе, що у моєму дитинстві гра була справжнім хітом і найбажанішою грою усіх часів. Для розуміння бекграунду, на той час черепахи стали вже настільки популярними, що у дев'яностому році виходить повнометражний фільм, а у дев'яносто першому році сіквел. Обидва фільми стають дуже успішними і закріплюють популярність зелених героїв. До речі, цікавий факт. У Європі мультик та ігри виходили з назвою Teenage Mutant Hero Turtles. Тому що вирішили, що ніндзя це якось вже дуже брутальне слово, бо це буквально наймані вбивці. Ну, є в цьому невеличка логіка, згоден, але все одно дурня. Ну і зважаючи на таку популярність, потік черепаших ігор тільки посилився. Почалося все з П К-ексклюзиву Teenage Mutant Ninja Turtles Manhattan Mission. Як і належить П К-іграм тих часів, простим мордобоєм її не зробили, тому вийшов такий собі принц Персії з нелінійним проходженням. Гравець міг перемикатися між режимами руху та ближнього бою, і на нього чекають як епізоди платформеру, так і бойові. Здоров'я можна поповнювати відпочинком між місіями. Проте це забирає дорогоцінний час, адже за сюжетом черепахи мають рівно сорок вісім годин до того, як Шредер повністю захопить місто. За стилем гра коливається між оригінальними коміксами, повнометражним фільмом і мультсеріалом, тому присутні персонажі з кожної адаптації, від чого гра вийшла вельми самобутньою. Однак бойова система в ній дуже далека від звичних нам бітемапів. У неї навіть можна пограти удвох, але я не знаю навіщо. Ця гра дійсно схожа на типову П К-гру тих часів, де треба нормально так подумати, походити туди-сюди. Якщо ви таке любите, то прошу знайомитись з такою програмою, як DOSBox, бо у збірнику Cowabunga Collection цієї гри, на жаль, не буде. І можна припустити, що це сталося через втрату вихідного коду, бо тоді П К-порти завжди віддавали якимсь стороннім компаніям. А у даному випадку компанія-розробник Manhattan Mission зовсім закрилася вже через рік після випуску гри.
У цьому ж дев'яносто першому році також виходить третя частина гри на ен і ес з підзаголовком Manhattan Project. На цей раз абсолютно самостійна гра. Плани Шредера тут трохи розвинулися з простого викрасти Ейприл до викрадення цілого Мангеттена, вирвавши його з землі і перетворивши на такий собі плавучий острів. У плані геймплею гра успадковує механіки другої частини, проте були додані нові прийоми у вигляді ультимативного підкидання на зброї, яке просто замінює будь-яку атаку, і вже якось не хочеться просто бити, хочеться якось всіх насаджувати на свою палку і перекидувати. А суперздатність взагалі змушувала виживати на останньому подиху, оскільки її використання витрачає здоров'я. Але якщо у вас останнє ХП, то ви можете так виживати ще дуже довго. Level design явно прокачався, різноманітності хоч відбавляй. Пляж, серфінг, мости, що розвалюються, міські пейзажі переходять в парк, метро і, звичайно, ліфт, що піднімається наверх. Класика усіх бітемапів. Об'єктивно, гра хоч і дуже схожа на попередню, вона у всьому краща і різноманітніша. Хоча мордобой, на мій смак, перетворився на постійний спам суперздатності та підкидання ворогів, як я вже казав, що трохи знижує задоволення від бітемапної складової. Але давайте повернемося у аркадні зали, адже у дев'яносто першому році там виходить Teenage Mutant Ninja Turtles Turtles in Time. Мабуть, ця гра і була основним джерелом натхнення розробників Shredder's Revenge, оскільки її можна назвати найпопулярнішою у черепашій франшизі, принаймні якусь із її версій. Хитрий план Шредера спрацьовує, і він переміщає черепах у часі, що повністю розв'язало розробникам руки в плані локацій. Хоча четвірку все одно переслідують лише ті самі механічні солдати Футклану. Спочатку черепахи потрапляють у часи динозаврів, потім піратський корабель, потім потяг на Дикому Заході. Все це якимось незбагненним чином просуває черепах уперед у часі аж до далекого майбутнього та гонитви на ховербордах. Далі битви переміщуються на космічну базу, а потім уже й на знайомий усім нам технодром. Погодьтеся, різноманітність локацій вражає, причому гра досить коротка. У порівнянні зі своєю аркадною попередницею, гра не сильно змінилася в плані геймплею, проте має більший набір прийомів, наприклад, з'явилася фірмова фішка з киданням ворогів на екран. І все це розмаїття бойової системи було добре передано в плавних і детальних анімаціях черепашок і ворогів. На окрему повагу заслуговує і саунд-дизайн зі смачними звуками ударів і шикарною динамічною музикою.
Turtles in Time стала найуспішнішою аркадною грою Konami на той момент, тому через рік компанія випускає порт на Super Nintendo, який мало того, що був зроблений дуже якісно, так ще й мав нові унікальні особливості, приблизно як було і з першою аркадною грою. По-перше, звук у грі став ще кращим, особливо удари. По-друге, анімація хоч і стала виглядати трохи бідніше, компенсувалося це новими рівнями та босами, а кидання в екран ворогів зробили цілою механікою битви зі Шредером. Технологія Mode сім на Super Nintendo теж була задіяна, так етап Neon Night Riders в аркадній версії був звичайним скролером, а на S N E S перетворився на ефектні перегони з виглядом із-за плечей. Також в опціях можна було вибрати стилістику спрайтів, коміксну або мультяшну, що було чудовим способом догодити одразу двом аудиторіям фанатів. Чи варто говорити, що хардкорні фанати коміксів ставилися до мультиплікаційної адаптації черепах насторожено, адже жорстокий комікс перетворили на дитячий мультик. У дві тисячі дев'ятому році популярна аркадна гра навіть отримала тривимірне цифрове перевидання від Ubisoft з підзаголовком Reshelled. Проте вона отримала змішані відгуки від критиків через спірний графічний стиль, спрощене керування і занадто коротку тривалість. Але це не завадило грі непогано так продатися майже на мільйон копій, що на той момент було дуже непоганим показником для виключно цифрової консольної гри. Сила ностальгії все ж таки зробила свою справу. Через рік після релізу аркадної Turtles in Time, а саме у дев'яносто другому році, на Sega Mega Drive вийшла The Hyperstone Heist, і хоч формально ця гра не пов'язана з аркадною версією, насправді вона має з нею багато спільного, починаючи від рівнів і закінчуючи музикою. У ті часи таке бувало часто, коли розробники створювали по суті нову гру, але частково використовували вже готову графіку з гри на іншій платформі. Наприклад, перший рівень тут каналізація, на відміну від аркадного та снесівського мосту. Боси переставлені місцями. Піратський корабель став примарним і напівзруйнованим. У печерах замість переміщення в часі доводиться просто перемагати минулих босів заново і нарешті потрапити на технодром. З'явився зовсім новий рівень в Японії з майстром Тацу з повнометражних фільмів у ролі боса. Сюжет тут зовсім інший, але все ще Шредер щось викрадає. Також є певні зміни і в плані геймплею, наприклад, розбіг призначили на окрему кнопку, а можливості кинути ворога в екран більше не було. А от фішка з перемиканням режимів спрайтів залишилася. Незважаючи на те, що версія вийшла трохи біднішою в порівнянні з версією Super Nintendo, Hyperstone Heist все одно вийшла гарною грою і полюбилася шанувальникам черепах.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році черепашки вирішили освоїти новий для себе жанр – файтинг. Teenage Mutant Ninja Turtles Tournament Fighters вийшла одразу на трьох консолях – S N E S та Sega Mega Drive і на вже застарілу N E S. Не дивлячись на однакову назву, це були три зовсім різні гри. Версію для N E S я можу без перебільшення назвати найкращим файтингом на консолі, бо взагалі з ними на платформі якось не задалося. У дитинстві ми грали у криві Street Fighter та Mortal Kombat, але навіть все це було лише піратськими портами. Ця ж гра виходила вже наприкінці життя N E S, тому вижимала з платформи усе, що тільки можна, і мала дуже приємне керування та чудову графіку. Між собою порівнювати все ж таки більш доцільно версії для Sega Mega Drive та S N E S. Версія для Sega була з похмурою та суворою атмосферою, а битися потрібно було зі злими клонами черепах та мутантами з коміксів на різних планетах виміру X. Ця версія явно хотіла сподобатися фанатам першоджерела, адже комікси про черепах усе ще виходили і були дуже популярними. Але, як на мене, вони навіть трохи перестаралися у бажанні зробити черепах брутальними та страшними, бо задній фон тут ніби втік з Contra Hard Corps або якоїсь хорор-гри. Хоча, звісно, тоді, мабуть, це вражало. А ще у цій грі чи не вперше можна було пограти за Ейпріл О'Ніл, яка явно провела мінімум рік у качалці та тепер може перемогти будь-якого мутанта чи навіть робота. І знаєте, щось ніхто не жалівся на накачану сильну жінку у грі. Не те що зараз. А версія для S N E S була більш барвиста та схожа на мультик, ще й мала два режими для гри – звичайний турнір та сюжетну історію, а майже усі персонажі, окрім черепах, відрізнялися від сеговських. Тобто це дійсно дві зовсім різні ігри, але головна різниця в них це геймплей. Загально прийнято вважати, що версія для S N E S набагато краща, вона взагалі часто згадується як один з найкращих файтингів на платформі. У той час як версія для Sega Mega Drive має примітивне керування лише з двома кнопками ударів, і це, перепрошую, на шестикнопочному контролері. Та давайте вже закінчимо з файтингами, бо ми ще пройшли повз історії портативної трилогії tmnt для Nintendo Game Boy. Першою грою була Fall of the Foot Clan, але навряд чи цю гру можна назвати бітемапом. Вороги тут помирають з одного удару і потрібно лише вчасно розвернутися в потрібний бік і вдарити, що стає більш важким завданням під кінець гри. Сама ж гра має цінність, ну хіба що потикати у портативі, але на великому екрані я навряд чи буду запускати цю гру. Друга частина геймбой серії Back from the Sewers не отримала сильних змін у плані геймплею порівняно з попередньою частиною. Проте стало помітно різноманітнішою у плані левел дизайну та ще й побільшала платформерна складова. Але щось вони зробили незрозуміле з зовнішнім виглядом черепах і взагалі усього. Якась вона зовсім уж карикатурна.
А ось третя частина з підзаголовком Radical Rescue суттєво відрізнялася від своїх попередниць, бо це була Metroidvania. Мікеланджело належить рятувати всіх своїх друзів-черепах, які тут виступають додатковими здібностями, адже в будь-який момент між ними можна переключитися і задіяти їх. А коли зберете всіх, то звісно треба йти рятувати Сплінтера та Ейприл, бо ж як ще інакше. Є навіть карта локацій, тож гру справді можна назвати повноцінною метроїдванією. Я навіть не впевнений, чи була ще хоч одна гра такого жанру про черепашок ніндзя, тому саме Radical Rescue я би вам радив зацінити. От ми і пройшлись по каталогу збірника Cowabunga Collection. Усі вище зазначені ігри, окрім Manhattan Mission, можна там знайти, тож тепер ви знаєте, що отримаєте. Як би не було сумно, через якусь загадкову для мене причину повноцінні ігри по всесвіту черепах мультсеріалу вісімдесят сьомого року перестали виходити. Та й взагалі перестали виходити. Напевно, мультсеріал вже втратив свою популярність, а до нового ще було якось далеко, я не знаю. Аж у дві тисячі третьому році, переступивши через консольне покоління, виходить Teenage Mutant Ninja Turtles вже за мотивами нової на той момент мультадаптації коміксів. І це був перехід у три де графіку, який не вінчався успіхом. Критики ставили змішані оцінки, відзначаючи одноманітний геймплей і малу кількість прийомів, через що битви згодом надокучували. За рік вийшла друга частина Battle Nexus, що додала кооператив на чотирьох гравців, але загалом не сильно відрізнялася від першої гри. І ще за рік третя частина Mutant Nightmare. Кожна наступна гра ставала наче трохи кращою, але радикальних змін не зазнавала. Саме тому з кожним разом критики та гравці все більш прискіпливо дивилися на новинку від Konami. Але епоха двовимірних ігор про черепах не закінчилася завдяки Game Boy Advance. У цьому ж дві тисячі третьому році вийшла версія гри і під портативну консоль. Це був класичний двовимірний beat 'em up, в якому гравцеві потрібно було пройти чотири невеликі кампанії за кожну з черепах. Мордобій розбавляли особливі рівні з новим геймплеєм, причому у кожної черепахи свої. Покатушки на машині, польоти на параплані – все це чудово додавало різноманітності грі та не давало занудьгувати. Хоча критики і сприйняли її досить стримано, вийшов непоганий завзятий beat 'em up, незважаючи на невелику тривалість. Останньою грою від Konami була T M N T Mutant Melee, що вийшла у дві тисячі п'ятому році. Ця гра сильно дивилася на Super Smash Bros., але звісно вона не змогла наблизитися до глибини оригіналу. І після чергової невдачі шістнадцятирічна монополія Konami на черепашу франшизу закінчилася, і права на розробку наступної гри отримала Ubisoft.
У дві тисячі сьомому році Ubisoft дебютує з першою грою про панцирних під мінімалістичною назвою T M T, що була заснована на одноіменному фільмі, який виходив того ж року. Але гра знову вийшла спірною. Критики хвалили елементи платформера, що прийшли прямо з юбісофтовського Принца Персії, але були незадоволені реалізацією бойової системи, що, як на мене, найголовніше в грі про черепах. Здається, що на домашніх консолях черепах спіткало якесь прокляття. Але цього ж року Ubisoft випускає версію гри для Game Boy Advance, і це вже незважаючи на те, що на ринку третій рік існує Nintendo D S. І ось ця гра отримала позитивні відгуки критиків і схвалення фанатів. Вона була класичним добротним двовимірним бітемапом з різноманітними рівнями та цікавими босами. Здається, наче зелена четвірка була створена саме для таких двовимірних бітемапів, і не треба нічого тут вигадувати нового. Що цікаво, над грою працювали люди, які згодом зробили хітовий бітемап Scott Pilgrim versus. The World The Game. І в дві тисячі одинадцятому розробники цієї гри пішли з Ubisoft та заснували інді-студію Tribute Games. І саме Tribute Games зробила Shredder's Revenge у дві тисячі двадцять другому році, яка подарувала фанатам саме те, що вони очікували вже не один десяток років. Таким чином, T M T дві тисячі сьомого року на Game Boy Advance була останнім двовимірним бітемапом про черепах до цього дві тисячі двадцять другого року. У дві тисячі дев'ятому році права на франшизу черепах переходять до Nickelodeon, яка пізніше дасть права на розробку ігор Activision. І я не буду тут щось придумувати, бо взагалі не шарю, що там з черепахами відбувалося під крилом Nickelodeon та Activision. Здається, що нічого хорошого, але цю тему я залишу якось на інший раз, тим паче, що мене цікавили саме двовимірні класичні бітемапи. Тому розкажіть мені у коментарях, що там за ігри взагалі такі виходили, чи подобалися вони вам. Можливо, у вас навпаки улюблена частина — це якісь тривимірні черепахи з нульових, а я тут дарма на них бочку катив. Бо знаєте, я ще той дід, що полюбляє пікселі, тому розповідайте, не соромтесь. Ну а також не соромтесь підписуватись на наш канал. Ми тут записуємо подкаст про новини ігрової індустрії і випускаємо цікаві відоси про якісь серії ігор, наприклад, як ось цей. Ну а на цьому в мене все. Головне пам'ятайте, що все тільки починається.